Дидактична гра «Осінь. Так чи ні?» Ось і закінчується золота та чарівна пора року. Тому пані Осінь підготувала для вас декілька запитань про свою пору року. Розгляньте кожну картинку уважно та дайте відповідь, зображена там осінь чи ні. Осінь – це збирання різнокольорових листочків. Так чи ні? Осінь – це коли з дерев опадають та кружляють у повітрі листочки. Так чи ні? Осінь – це пора сильного вітру. Так чи ні? Восени можна позасмагати під спекотними промінчиками сонця. Так чи ні? В осінньому лісі можна спостерігати, як білочка готує запаси горішків на зиму. Так чи ні? Восени можна зліпити великого та гарного сніговика. Так чи ні? Осінь – це пора, коли всі дерева починають квітнути та розпускати зелені листочки. Так чи ні? Восени дуже часто йдуть дощі. Так чи ні? Осінь – це час, коли перелітні птахи повертаються додому із теплих країв. Так чи ні? Осіння пора року багата на врожай та гриби. Так чи ні? Восени наш одяг такий: шорти, футболка, кепка та сонцезахисні окуляри. Так чи ні? В осінню пору року діти йдуть до школи та розпочинається новий навчальний рік. Так чи ні? Сподіваюсь, вам вдалося дати вірні відповіді на всі запитання про чарівну пору року осінь. Ну а ми будемо чекати на неї вже наступного року, щоб знову милуватися її золотою красою.